З Іриною ми познайомилися на проєкті «Нова реальність» на навчальному курсі з регресивної терапії. Мені подобається співпрацювати з Іриною, в неї професійний підхід до справи. Вона досить вміло і виважено допомагає клієнту розв'язати те чи інше завдання. До неї я звернулася з проблемою своїх непростих стосунків з донькою-підлітком. Сплели ситуації із мого минулого, і мої стосунки з чоловіком, і стосунки з самою собою, які Ірина допомогла мені вирішити з допомогою занурення у підсвідомість. Була в нас і сіра кімната, і зібрання всіх моїх частинок в одне ціле, які я розгубила протягом свого життя. Робота з Іриною – це завжди приємні відчуття, гармонія, спокій.